Your love is enough to knock me off of my feet.
10 година вечора, і я буду йти робити торт. Навіть сказати, це буде така невелика прикраса для торта. Я думала зменшити порцію, потім вирішила залишити пропорції ті самі. Сьогодні я буду робити лише тісто, а вже пекти буду все завтра. Буду робити медові коржі, бісквіт я вже буду пекти завтра, крем теж завтра. І я вам покажу рецепт дуже-дуже смачного тортику з медовими коржами. Вони просто ідеальні. Бісквіт з вами спечемо, крем зробимо і начинку. Тому зараз іду робити тісто для тортику і все вам детально покажу, розкажу, так що дивіться далі. І потім у мене будуть б'юті процедури. Зараз я буду готувати медові коржі. Для медових коржів мені потрібно мед, одне яйце, мука, сіль, сода, цукор, масло та вага. Всі пропорції я тут пропишу. Беремо сотейник, висипаємо сюди 80 грамів. В сотейник насипаємо 80 грамів цукру та додаємо яйце. Також додаємо сюди 40 грамів меду і вибирайте мед як найкращої якості, тому що це дуже важливо. Бо якщо ви виберете неякісний мед, то коржі будуть не дуже смачні. Так, чекайте, включу вагу. Зараз подивлюсь, скільки я тут всиплю, налию меду. Так, ано. Ну, майже ідеально, майже ще ложечку. Тепер все ретельно перемішуємо. Зараз я додаю приблизно 50 грамів масла і тоді ставлю на вогонь. Додала масло, поставила на вогонь і тепер постійно помішую. Доводимо масу до кипіння і тоді вже будемо знімати з вогню. Ось так в мене виглядає маса. Тепер чекаємо, поки вона остине. Я поставила наше тісто в посудину з холодною водою, і воно так швидше остине. Наше тісто вже остило, ось так воно виглядає. Навіть трошки загусло і мені нагадує карамель. І зараз я буду додавати муку. Тут приблизно 200 грамів. Додаємо невеликими порціями та вимішуємо. Потім будемо вимішувати на дошці. І ось так от перемішуємо. Я вже вимішала тісто і зараз буду його замотувати в плівку та поставлю на ніч, щоб воно добре настоялось.
Ну а зараз ми з вами будемо готувати чорничну прослойку. Для цього вам потрібно свіжі ягоди, або так як в мене вже готові. Я висипаю свою суміш в сотейник та буду кип'ятити. Якщо у вас немає вже готових ягід, то просто візьміть свіжі або заморожені ягоди, додайте цукру і так на вогні їх робіть. Тобто просто доведіть їх до кипіння. В холодну воду додаємо желатин і чекаємо, поки він набухне. Я вже поставила ягоди на вогонь та чекаю, поки з'являться маленькі бульбашки. Як бачите, ось так це все має виглядати. Також додаю вже розбухший желатин. Якщо у вас холодна суміш, то просто розігрійте желатин, а якщо у вас гаряча, то просто його додайте. Готову суміш я переливаю в форму та ставлю на ніч або на пару годин в холодильник до застивання. Ну а зараз ми з вами приготуємо бісквіт. Для бісквіту мені потрібно 200 г муки. На відео 6 яєць, але я використала 7. Так як я роблю подвійну порцію, мені потрібно, звичайно, продуктів вдвічі більше. Тому мені потрібно 420 грамів яєць. Також 1 чайна ложка розпушувачу та цукор. Цукор додавайте за своїм смаком. Муку змішуємо разом із розпушувачем, також до яєць додаємо цукор і збиваємо міксером. Також додаємо муку, ми її висипаємо частинами. Готове тісто ми переливаємо у форму та будемо запікати при температурі 180-200 градусів приблизно 40 хвилин. Ну а далі з нашого медового тіста я зробила цифри, різні сердечка і відправляю це також в духовку. Нарешті я вже все спекла. Я спекла такі цифри 16, сердечка та з залишків тіста такі малесенькі кругляшки для декору. Також в мене готовий бісквіт і отакі от тістечка будуть. Це теж такі як міні-тортики будуть. Тут я їх обрізала, щоб вони були приблизно одної тої самої форми. Тепер ми чекаємо, поки бісквіт повністю охолоне, замотуємо його в харчову плівку і кладемо в холодильник приблизно на 6-8 годин. Також ви можете поставити на ніч.
Talk, waste time with your rumor.